Чи зможуть чернігівці, у яких житло було зруйноване вже вдруге, після першого відновлення, отримати компенсацію від держави? Чому в Міністерстві інфраструктури не завжди оперативно відповідають на запити щодо механізмів компенсації за програмою «єВідновлення»? З такими та іншими питаннями прийшли представники місцевих громад на виїзне засідання міжфракційного депутатського об'єднання «Добробат». Це була можливість звернутися до заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури, народних депутатів, посадовців міністерств та відомств і до керівників відповідних структур облдержадміністрації. До представників міністерств і відомств виникає чимало неврегульованих питань. Хоча вже майже рік працює програма компенсації за пошкоджене та знищене нерухоме майно, єВідновлення, але кількість звернень лише збільшується, особливо після обстрілів. Наприклад, тільки в Чернігові після сімнадцятого квітня додалося ще шістдесят заяв, і деякі від людей, що постраждали повторно.
То як вона може податися? Досі нема жодного роз'яснення також. Це дуже важливе питання.
Ті, чиї заявки вже були закриті, можуть подати нові. А от як діяти постраждалій особі, коли вона ще не отримала і першу компенсацію, а вже потрібна наступна, треба уточнення від урядовців, наголошують представники комісій на місцях, оскільки механізм до кінця не прописаний.
Якщо заявка ще не закрита, то людина має звернутися до комісії з відповідним листом, але тут погоджую, що цей процес, він законодавчо там не зовсім врегульований, коли заявка не закрита. Ось.
Але в нас вже є такі адреси,
Ну,
Між тим, такі звернення вже є, зокрема після нещодавнього ракетного удару по Чернігову. І відсутність чітких механізмів лише затягує процес прийому та розгляду заяв. Нагадаємо, що як і після ракетного удару по драмтеатру, міська рада в одному місці для зручності людей зібрала всі партнерські організації і благодійні фонди, які готові надати допомогу, зокрема фінансову, будматеріалами тощо, щоб постраждалі чернігівці якнайшвидше отримали необхідне.